Ну і далі, друзі, цікава інформація. Прес-служба Укрзалізниці а, показала світлини. Один купе-вагон за вісім з половиною мільйонів гривень. Ремонт. Ця сума, звичайно, спочатку вражає, але потім а, вони дають інформацію, що якщо купити новий вагон, новий вагон, то це було б у три рази дорожче. Загалом вони протягом року збираються привести до ладу і зробити такі капремонти в ста п'ятдесяти трьох пасажирських вагонах. І взагалі ж протягом кожних трьох років планують ремонтувати, ну, приблизно двохсот вагонів.
Ну, і, власне, зараз я тільки що одночасно показував світлини, а, а, вагон до і вагон після. А, ми чекали цього двадцять п'ять, уже двадцять шість років майже незалежності України, щоб вагони ремонтували. А менше з тим вони до цього їздили ще з часів Радянського Союзу. В принципі, непогано, але оцей, оця локація в вагоні, туалети, ми пам'ятаємо цю страшну локацію. Зараз покажемо, як відремонтували тут і з цим впоралися. Подивіться, було до, страшно, пам'ятаєте, як їздили, та? І от після. Невже це, невже це Європа, невже це Україна? А, друзі, класно. Головне, щоб ми, пасажири, були а, отакими, знаєте, уважними, уважними і абсолютно чистими залишали там, де ми побули, в вагоні, маю на увазі.
Ну і не лише в вагоні, а скрізь, треба сказати.
Та скрізь. Ну, давайте виховуватись через вагони Укрзалізниці, чи що. Прекрасний привід і мотивація, друзі.